Влада часто стає випробуванням для лідера держави, витягаючи на поверхню найгірше, провокуючи неадекватні дії, позамежну жорстокість і неосяжну зажерливість. Двадцяте століття має багато таких прикладів, і про деякі з них ми розповідали у попередньому відео. Обов'язково перегляньте його, посилання в описі. А у цьому випуску WAS ми розповімо про справжнє обличчя заїрського націоналізму, про артеківця-диктатора, африканського Наполеона, про те, чому у Центральній Африці скасували встановлення пам'ятника Гітлеру та чи допомогли чилійцям чиказькі хлопчики. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році, після проголошення незалежності Республіки Конго Леопольдвіль від Бельгії, було сформовано перший демократичний уряд країни на чолі з Патрісом Лумумбою. Завдяки знайомству з ним і семирічному досвіду служби в армії, посаду керівника оборонного відомства обійняв Мобуту Сесе Секо. Вже за півроку Лумумбу було вбито соратниками Мобуту, а у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в результаті перевороту до влади прийшов сам Мобуту, що найперше повісив кількох вагомих політиків. Позбувшись конкурентів, він перейменував столицю Леопольдвіль на Кіншасу, а згодом країну на Заїр, і розгорнув африканізацію та боротьбу за домінування заїрської аутентичності. Це доволі дивно для країни, де тільки корінне населення – це понад двісті п'ятдесят етнічних груп і чотириста п'ятдесят племен, але коли ти диктатор, то можна все. Наприклад, начепити шапочку з леопардового хутра, яке є традиційним місцевим символом влади. Для пересічних громадян у Мобуту також були правила щодо одягу. Європейські костюми були заборонені, натомість впроваджено абакост – обтислий двоколірний піджак на кшталт френча Мао. Вважається, що дизайн розробив сам Мобуту. Заборонили також європейські імена. Католицькі священники намагалися протистояти цьому, тоді Мобуту взявся і за них. Всі релігійні теле- і радіопередачі були заборонені, а молодіжні церковні рухи розпущені на користь єдиного партійного. Бог послав нам великого пророка, нашого славного вождя Мобуту, нашого визволителя, нашого Месію. Наша церква – партія «Народний рух революції», наше вчення – мобутизм. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року мобутизм, що об'єднав ідеї заїрського націоналізму та відмову від західного матеріалізму, став офіційною ідеологією країни. Але сам Мобуту від матеріалізму не відмовився. Особисті статки Мобуту оцінювали у п'ять мільярдів доларів. У його власності перебували вілли і палаци у Франції, Швейцарії, Іспанії, Португалії, Італії, Бельгії та Кот-д'Івуарі, а також на батьківщині. Його резиденція «Версаль» у джунглях площею п'ятнадцять тисяч квадратних метрів була оточена величезним парком і знаходилася поряд з міжнародним аеропортом. Звідти на шикарному літаку «Конкорд» він із сім'єю регулярно відправлявся на шопінг до Європи.
А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, а також Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко. А тим часом економічний стан країни все погіршувався. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році інфляція склала близько тисячі відсотків. Почалися заворушення, бунтували навіть солдати. Але Мобуту після тридцяти двох років правління втратив владу не через економічний колапс. Його вигнали з країни опозиційні воєнізовані угруповання на чолі з другом Патріса Лумумби Лораном Дезіре Кабілою. Диктатор доживав останні чотири місяці життя у Марокко. У дитинстві і юності майбутній диктатор Центральної Африки Жан Бедель Бокасса виховувався, щоб стати священником. Однак усе пішло по-іншому, коли парубок вступив до французького колоніального війська. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він навіть брав участь у висадці військ коаліції на півдні Франції. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Центральноафриканську республіку було проголошено незалежною державою. Першим президентом став Давид Дако, а його кузеном виявився, власне, Бокасса. Він отримав призначення начальником штабу Збройних сил. І майже моментально скористався шансом, здійснив так званий новорічний переворот і запроторив Дако до в'язниці. Докладніше про це у випуску WAS про несвяткові новорічні події. Посилання в описі. Бокасса проголосив себе президентом і скасував конституцію країни, а згодом вирішив, що буде правити довічно. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Бокасса, перебуваючи з візитом у дружньому Радянському Союзі, заїхав до піонерського табору «Артек». Там його навіть прийняли в почесні піонери і влаштували концерт. Знали б дітлахи і вожаті, кого вони розважають. Гра в демократію остаточно набридла Бокассі у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Країна отримала нову назву – Центральноафриканська імперія, а сам Бокасса став імператором. Для коронації найкращі європейські фірми виготовили корону з діамантами вартістю п'ять мільйонів доларів, позолочений трон у формі орла. Монарх вдягнув дев'ятиметрову оксамитову мантію, розшиту золотом, і туфлі, занесені до книги рекордів Гіннеса як найдорожчі у світі. Церемонія у багатьох деталях повторювала коронацію Наполеона, кумира Бокасси. Свою дружину Катрін Дангіаде він возвів на престол за зразком коронації Жозефіни Богарне. На свято покликали очільників держав світу, включаючи папу Римського, але ніхто не приїхав, окрім французького міністра.
Бокасса продовжував закручувати гайки в країні. Тортури і страти стали звичайною справою. Диктатор збагачувався, населення біднішало. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році імператор Центральної Африки Бокасса Перший видав указ, який монарха і згубив. Усім школярам і студентам імперії наказувалося придбати і носити спеціальну форму, яку шили на фабриці самого Бокасси. Бідне населення не могло собі дозволити таких покупок, отже почалися заворушення, які зрештою і призвели до повалення Бокасси. А за сім років над Бокассою влаштували суд. Його звинуватили у державній зраді, вбивствах, розкраданні державного майна. А ще у канібалізмі. У холодильниках палацу монарха після повалення ніби знайшли фрагменти людських тіл, в тому числі дитячих. Казали навіть, що Бокасса пригощав іноземних лідерів м'ясом своїх жертв. Проте Бокасса переконав суддів, що не вживав у їжу людського м'яса, а зберігав тіла у символічних цілях, які ґрунтуються на традиційних віруваннях. Та все ж його засудили до смертної кари, яку пізніше було замінено на ув'язнення, а після загальної амністії через сім років він вийшов на волю, а ще за три роки помер від інфаркту. Точна дата народження угандійського диктатора Іді Аміна невідома, десь в проміжку між тисяча дев'ятсот двадцять п'ятим і тридцятим роками. Кажуть, його мати була відомою в Уганді чаклункою. Сам Амін у підлітковому віці прийняв іслам і навіть трошки повчився у мусульманській школі, і це зіграло свою роль у його житті. Він був кремезним, майже двометрового зросту, неодноразово ставав чемпіоном Уганди з боксу у важкій вазі, займався регбі і плаванням, а також зробив успішну кар'єру в британській колоніальній армії, прославившись надзвичайною жорстокістю до повстанців. Після здобуття незалежності Уганди Аміну знадобилося два перевороти, аби здобути одноосібну владу. Спочатку він подружився з прем'єр-міністром Мілтоном Оботе і разом з ним скинув президента Едуарда Мутесу другого. Іді Амін став головнокомандувачем Збройних сил Уганди, і отут зіграла роль його релігія. З мусульман місцевих племен він набрав власну армію і, схоплений на корупції, влаштував ще один переворот, скинувши свого друга Мілтона Оботе. Першими під удар новопризначеного тирана потрапили військові опозиціонери. Начальнику генштабу відрубали голову, яку Амін зберігав як трофей. За перші місяці правління диктатор вбив десять тисяч співгромадян. Тіла деяких скидали в Ніл на поживу крокодилам. Вже пізніше Амін допетрив робити на репресіях бізнес. Справа в тому, що в Уганді поширений культ предків, тож тіла вбитих продавали родичам для можливості поховати.
Амін репресував вихідців з Азії, християн, представників деяких племен. Палкий прихильник Гітлера вирішив поставити йому пам'ятник в столиці. Щоправда, Аміна відговорили московські друзі, чиновники Брежнєва, які тоді постачали Аміну зброю. Правозахисники оцінюють загальну кількість жертв восьмирічного режиму Іді Аміна від ста тисяч до півмільйона, не менше двох тисяч він убив власноруч. Багато говорять про канібалізм Аміна, наводять цитату: «Я їв людське м'ясо, воно дуже солоне, навіть солоніше, ніж м'ясо леопарда». Проте вона не має підтвердження. На дипломатичній арені Амін дивував усіх, пропонував перенести штаб-квартиру ООН в Уганду, передати йому повноваження глави Британської співдружності націй, навіть оголосив війну США, а наступного дня повідомив про перемогу Уганди. Марнославство Аміна доходило до кумедного. Наприклад, він скуповував у колекціонерів нагороди часів Другої світової, а щоб всі вони вмістилися на кітелі, наказав зробити його довшим. Відомою на весь світ стала операція Ізраїлю під назвою «Ентебе» з порятунку заручників літака, що був захоплений терористами Народного фронту визволення Палестини. Амін дозволив посадити літак в угандійському аеропорті Ентебе. Ізраїльський спецназ вчисту обіграв терористів і армію Аміна. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році диктатор розв'язав війну з Танзанією, але програв і втік. Іді Амін помер у Саудівській Аравії у дві тисячі третьому році у віці за сімдесят. Жодних покарань не поніс. Гаїтянський диктатор Франсуа Дювальє народився у тисяча дев'ятсот сьомому році. Він також був відомий за прізвиськом Папа Док, адже працював у санітарній місії, а пізніше міністром громадської охорони здоров'я та праці. Він так прагнув обійняти посаду президента, що навіть вдався до організації вибухів у столиці Гаїті Порт-о-Пренс. Це викликало паніку. Попередній глава держави Поль Жен Маглуар втік, були оголошені позачергові вибори. Дювальє їх програв, але разом зі своїм другом, генералом Антоніо Кебро, організував воєнізоване угрупування під назвою Тонтон Макут. У гаїтянців є міф про Тонтона, дядька, який викрадає і карає неслухняних дітей, запихаючи їх у мішок, тобто макут, а потім з'їдає. Ця легенда також пов'язана з образом вудуїстських зомбі. Через дев'ятнадцять днів після виборів генерал Кебро і Тонтон Макути заарештували новообраного президента Даніеля Фіньоле і вислали з країни. А Франсуа Дювальє сфабрикував вибори і очолив країну. Тонтон Макутів було переведено на підніжний корм. Вони не отримували оплати, а жили за рахунок тероризування населення. Аби їх ще більше боялися, Дювальє зображував Тонтон Макутів зомбаками із загробного світу, а себе нарік чаклуном вуду, ба навіть духом смерті і вождем мертвих, бароном Суботою.
Він часто вдавався до практик вуду для залякування ворогів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Дювальє звинуватив силовика Клемана Барбо у замаху на державний переворот. Повороживши на нутрощах козла, Дювальє вирішив, що Барбо перевтілився в чорного пса. Поліцейські країни почали відстріл всіх чорних собак. Незабаром Клемана Барбо було виявлено і вбито. Він все ж виявився людиною. Коли Штати призупинили допомогу Гаїті через надмірну корупцію, Папа Док провів обряд встромлення голок у фігурку Кеннеді. Згодом Кеннеді загинув, а Дювальє пропіарив власні відьмацькі сили. Папа Док створив систему в'язниць, а у столичній тюрмі особисто керував витонченими тортурами і стратами. За чотирнадцять років правління Дювальє було знищено понад п'ятдесят тисяч осіб, понад триста тисяч втекли з Гаїті. Дювальє помер своєю смертю, перебуваючи на посаді президента. Чилійський диктатор Аугусто Піночет народився у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. У вісімнадцять років вступив до військової академії в Сантьяго, згодом приєднався до армії. Так розпочалася його військова кар'єра тривалістю тридцять сім років. Значний вплив на Піночета мала його дружина Лусія, яка була донькою міністра внутрішніх справ Чилі в тисяча дев'ятсот сорокових роках. Аугусто дослужився до керівних посад, і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році президент Сальвадор Альєнде призначив Піночета головнокомандувачем сухопутних військ. Як часто буває, на свою голову. Альєнде був соціалістом, дружив з ес ер ес ер, розпочав комуністичні реформи. Через це США вели санкції і ембарго проти Чилі. Доходи населення стрімко падали. Про цей момент Піночет згадує: «Моя дружина відвела мене до спальні, де спали наші онуки. Вона повернулася до мене і сказала: вони будуть рабами, тому що ти не зміг прийняти рішення». Через дев'ятнадцять днів після призначення Піночет став одним з очільників військового перевороту. Це була спланована атака на уряд із застосуванням артилерії, авіації та піхоти. Президентський палац був обстріляний ракетами. Відразу ж хунта оголосила стан внутрішньої війни. З усіх наших ворогів головним і найнебезпечнішим є комуністична партія. Ми повинні зруйнувати її зараз, поки вона реорганізується по всій країні. Якщо нам це не вдасться, вона рано чи пізно знищить нас. Було створено кілька концтаборів, проведені масові страти противників режиму на стадіоні Сантьяго. За рік після перевороту Піночет оголосив себе президентом і залишався на посаді до тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Понад три тисячі осіб було вбито силовиками Піночета, понад сорок тисяч громадян зазнали тортур, тисячі дітей були викрадені і відправлені на усиновлення за кордон. Але й досі чилійці сперечаються щодо ролі Піночета в історії країни. Думки діляться приблизно навпіл. Одні вважають, що переворот знищив демократію, а інші, що це було звільнення Чилі від марксизму. Піночет здійснював економічні реформи, розроблені командою, відомою як «Чиказькі хлопчики». Це чилійські економісти, що навчалися в Чикаго у нобелівського лауреата Мілтона Фрідмана. Вони розробили для Чилі програму переходу до вільного ринку. В цілому, протягом правління Піночета у країні спостерігалося економічне зростання, вище, ніж в інших країнах Латинської Америки. Але інший нобелівський лауреат Амартія Сен схилявся до того, що політика чиказьких хлопчиків була спрямована на інтереси американських корпорацій, а не місцевих мешканців. Мабуть, в цьому є правда, адже в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у Чилі розпочався загальний страйк. З цього моменту Піночет змушений був все більше зважати на демократію. Референдум тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року поставив кінець диктатурі. За два роки Піночет передав владу демократично обраному президенту. А ще за десять років Піночет остаточно відійшов від політики, натомість потрапив під розслідування. Останні вісім років життя Аугусто провів під постійним пресингом звинувачень у викраденні людей, застосуванні тортур, вбивствах, наркоторгівлі, незаконній торгівлі зброєю, корупції та ухиленні від сплати податків. Він помер десятого грудня дві тисячі шостого року від наслідків інфаркту. А що ви думаєте про диктатуру? Чи є це суцільним злом, або іноді це може бути способом розбудови держави і консолідації влади для великих цілей? Напишіть про це в коментарях.